В ефірі Dnipro News про головне на цю мить розкажу вам я, Дмитро Харлов. Вітаю! І сьогодні говоримо про таке. Міст між двома світами. Як знайти спільну мову військовим та цивільним? Прагни, дій, змінюй. У Дніпрі пройшов великий молодіжний форум. Донбаська кава у Дніпрі. Мешканець Покровська відкрив автентичне кафе з унікальною назвою. На Дніпропетровщині сьогодні гучно. Оборонці неба збили дві ворожі ракети. Після атаки у Дніпровському районі виникли пожежі. Їх ліквідували. Від артобстрілів і атак дронами камікадзе потерпала також Нікопольщина. Райцентр, Покровська, Мирівська, Марганецька громади. Пошкоджені будинки, інфраструктура, авто та господарські споруди. На щастя, минулось без жертв, повідомили в обласній військовій адміністрації. Війна змінює кожного. ПТСР накриває всіх без виключень, як цивільних, так і військових. Щоправда, у наших захисників після пережитого на фронті він у рази більший, адже вони не просто чули вибухи, а щодня бачать смерть, втрачають побратимів, отримують поранення та борються за своє та наше життя. І чим більше триває війна, тим важче їм адаптуватись до мирного життя у тилу. Люди ж часто не розуміють цього, і вирва між цивільними та військовими стає все відчутнішою. Як правильно спілкуватися з військовими, аби не ображати один одного? Про це далі детально у нашому сюжеті.
Стрес, страх та нерозуміння, що буде далі. З такими думками майже кожен українець живе тривалий час. Особливо велике психологічне навантаження переживають військові. До захисників треба ставитись з розумінням, кажуть дніпряни.
З точки зору психології можна сказати, що до них треба звертатись дуже обережно, не переходити на якісь особисті теми, не підвищувати на них тон.
Не задавати прямих питань, які можуть визвати неприємні відчуття і якісь неприємні емоції, але не замикатись в собі, не уникати цього, просто висловлювати більше слова підтримки.
В свої 10 років хлопчик Алік вже розуміє, що до військових потрібно ставитись із пошаною.
Поважати військових, дякувати, допомагати армії та поступатися місцем.
Не менше стрес переживають і рідні наших захисників. Анастасія – дружина військового, який знаходиться в російському полоні вже понад 2 роки. Жінка не стримує сліз. Каже, що думками вона завжди з чоловіком. Сподівається, що він повернеться до них з донькою живим.
Важко усвідомлювати, що твоя дитина при живому батькові зростає без тата.
Найбільший страх, це, напевно, за нього, який я взагалі маю, це дочекатися тіла з полону, де живого чоловіка у труні. Це є нашим найбільшим страхом.
Анастасія каже, їй було настільки складно, що сама вже не справлялась. Довелось звертатись по психологічну допомогу.
Я не розумію, чого так, чому саме ми, чого саме наша родина переживає такі складні моменти, такі складні часи в той час, як інші живуть своє прекрасне життя, ні про що не думають, гуляють по паркам, бавлять своїх дітей, а моя дитина кожного ранку має шанс почути страшну звістку.
Фахівці говорять, окрім внутрішніх проблем, зараз почастішали і випадки непорозуміння між цивільними та військовими. Психологиня Світлана наголошує на тому, що до кожної людини, так і до окремого випадку, потрібен різний підхід.
Я б не складала це все в щось таке, в один якийсь правило, в одне якесь правило, да, в один якийсь такий контекст, що ми маємо, це якщо це військовий, то ми маємо говорити отак от або отак от спілкуватися. Ні. Це дуже залежить від того, чим людина займалася до того, як стала до лав Збройних сил. Це дуже впливає, де, ну, як людина виховувалася, чим вона займалася, який в неї характер, який в неї там темперамент.
Говорячи про непорозуміння між військовими та цивільними, каже, все через те, що захисники частіше перебувають в емоційній напрузі, а цивільні не завжди це розуміють.
Як нам, цивільним, до військових, це бути більш ну, толерантними і спокійними. Бо люди, які знаходяться в зоні бойових дій, які на війні, вони мають будувати якісь такі навички виживання, вони по-іншому реагують і ведуть себе, коли стан тиші.
Ті, хто пережив війну, ніколи не будуть такими, як раніше. Своє здоров'я, свій спокій вони віддають за наше життя. І це потрібно пам'ятати та ставитись до всіх із розумінням, терпінням та величезною повагою. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, Сергій Марченко, Дніпро TV.
Працівники СБУ затримали двох керівників військкоматів на Київщині та їхнього спільника, які організували схему ухилення від мобілізації, заробивши на цьому понад 1 мільйон доларів. Зловмисники підробляли медичні довідки та документи, використовуючи особисті зв'язки в медкомісіях. Отримані кошти зберігали в спеціальних схованках під підлогою та за обшивкою стін. Під час обшуків у затриманих виявили зброю, зокрема пістолет з глушником. Учасникам схеми загрожує до 8 років позбавлення волі.
Змушувала працювати біженців за їжу. На Харківщині місцева мешканка вербувала переселенців на роботу на фермі. Біженці, які внаслідок агресії РФ залишились без житла та засобів існування, з легкістю погоджувались, оскільки їм обіцяли нормований робочий день, непогану заробітну плату та триразове харчування. Натомість потерпілі потрапили практично в рабство. Умови жахливі, грошей не платили, навіть їжі не вистачало. Жертвами зловмисниці стали троє людей – 50-річна жінка та двоє чоловіків віком 56 та 59 років. Зловмисниці повідомили про підозру, їй загрожує до 12 років позбавлення волі, ще й з конфіскацією майна. Японія продовжує допомагати Дніпру. Цього разу міжнародні партнери передали місту два нових колісних навантажувачі «Комацу», які були закуплені за рахунок японської грантової допомоги за програмою екстреного відновлення. Така технічна допомога вкрай необхідна з урахуванням поточних проблем. Навантажувачі можуть бути задіяні в ремонтних роботах та у разі надзвичайних подій. Їх планують використовувати під час ремонту трамвайних колій. Сучасне обладнання в ПТУ номер 2 у Дніпровському технічному училищі завершують ремонтні роботи. І вже скоро учні почнуть опановувати професійні навички на обладнанні, яке можна зустріти лише на передових підприємствах. Як вдалося створити такі умови в навчальному закладі і що ще планують виконати до повної готовності майстерні? Про це далі.
Новий навчальний рік, нове професійне обладнання. У ПТУ номер 2 ремонт вже на завершальному етапі.
На даний час вже зроблено майже більше 90% фасадних робіт, ремонтних робіт у приміщеннях. Закінчуються роботи по облаштуванню санвузлів та технічних приміщень корпусу майстерень. На подвір'ї буде замінено покриття та зроблено озеленення новими насадженнями.
Окрім оновлення укриття та фасадів, в училищі створили навчально-практичний центр «Майстерня верстатників».
Це колаборація між Дніпровською міською радою та ПАТ «Інтерпайп НТЗ». Міська рада виконує ремонтні роботи щодо приміщень і будівлі, а ПАТ «Інтерпайп» закуповує сучасні верстати, і вони вже є в наших майстернях.
Виробничої частини лабораторії вона складається з нарізного верстата, він називається стрічковий пильний. А друге у нас обладнання – це італійський станок Токарний з ЧПУ. І третє огромний фрезерний верстат, який ви бачите, це у нас обладнання, яке знаходиться на заводах Інтерпайпів, і ми будемо основними роботодавцям готувати знаннями їхнього обладнання.
В училищі запевняють, обладнання без діла стояти не буде.
Професія оператора верстатів дуже популярна. Вона користується попитом незалежно від того, цей оператор працює на металевому обробці, він може працювати також на деревообробці, на пластмасі, на пінопласті.
Усі ремонтні роботи планують завершити до початку нового навчального року. Анастасія Якубовська, Костянтин Кесар, DniproTV.
У Дніпрі до Дня молоді організували форум «Прагни, дій, змінюй», який став вже традиційним. Він проходить за участю представників влади, бізнесу та волонтерства у форматі трьох дискусій на різні теми, що відбуваються протягом дня.
Це поєднує безпосередньо і владу, і розуміння нашої молоді, і що робить влада, і є спілкування, прямий діалог з нашою молоддю, і вони розуміють в тому числі і нас. Дуже цікаві були запитання. В першу чергу, профільні були запитання, безпосередньо було і про метрополітен.
Мені, напевно, найцікавішим було питання щодо добудування Дніпровського метрополітену. Для мене було дуже цікаво зустрітися з представниками влади, адже така можливість випадає не щодня. І послухати їхню точку зору для мене теж важливо, тому що, як правило, якщо виникає якісь питання або проблеми, їх треба розглядати не лише зі сторони громади, а й зі сторони влади. Отже, дізнавшись їх думку, я <laughs> приплюсовую до своєї і вже більш оптимально дивлюсь на наші сьогоденнішні проблеми.
Під час кожної дискусії форуму виступали нові спікери, а на захід зареєструвались близько 200 осіб.
Сьогодні цей формат – це запис живого подкасту, тобто записується подкаст, а відповідно учасники, вони одночасно є і глядачами, і учасниками цього подкасту. Серед запрошених спікерів у нас був заступник міського голови, представник Work.ua і також іноземний волонтер.
Я прийшла розповісти про працевлаштування молоді, буду давати поради, розповідати про найчастіші помилки у працевлаштуванні молоді, а також буду розповідати, яка ситуація на ринку праці зараз, які галузі найбільш набирають молодих людей, поради, щоб надалі могли молоді люди піти і ці поради використовувати вже в своєму житті і при своєму першому влаштуванні на роботу.
На Черкащині за хабарництво на 5 років ув'язнили митників. У 2023 році інспектори проводили перевірку під час розмитнення 25 автомобілів, везених за кордону. Завозчику автівок вони повідомили про нібито занижену вартість транспорту, що могло загрожувати покаранням та штрафом. Аби уникнути цього, зловмисники запропонували владнати питання за $1250. Однак фігурантів було затримано на гарячому під час передачі хабаря. Окрім ув'язнення, хабарникам присудили позбавлення права займати посади в правоохоронних органах на 2 роки та конфіскацію майна. Вугілля, патріотичні написи та картини з териконами – все це нагадує Донбас. Шматочок Донеччини, який може відвідати кожен, не побоюючись за свою безпеку. Мова йде про автентичну кав'ярню, яка вже рік працює у Дніпрі. Зовні звичайна, проте потрапивши всередину, з головою занурюєшся в життя східного регіону. Засновник кав'ярні – мешканець Покровська. Чоловік у 2014 році почав розвивати власний бренд одягу «Забой». Таку ж назву отримала й кав'ярня. Про секрет назви та родзинки Донеччини у матеріалі Артема Ліфінцева.
Це вугілля з Донецької області, піднято з шахти Алмазної, яка знаходиться в місті Добропілля. Це нам відправив наш підписник, який працює шахтарем на цій шахті.
Цей символ Донбасу підняли саме для кав'ярні у Дніпрі. Маленька Донеччина з'явилася у центрі міста рік тому. Максим є співвласником, чоловік з Покровська. Розповідає, зробили кав'ярню у стилі рідної області, адже хотіли, щоб люди, які до них приходять, поринали в атмосфери регіону.
Чули багато відгуків від людей зі сходу України, які приходили сюди так, що вони поринають у ту атмосферу дому. І від місцевих мешканців вони також були, ну, вони дізнавалися, що таке забой, чому така назва, поринали, там, більше цікавились історією Донеччини. Ми завдяки цьому там змогли когось, як то кажуть, просвітити, да, що таке Донеччина.
Назва кав'ярні особлива «Забой» походить від сленгу донбаських шахтарів та футбольних вболівальників донецького клубу.
У нас на Донеччині, як і на Луганщині, багато вугільних шахт, да, багато териконів, і шахтарі спускаються саме у забой задля того, щоб добувати вугілля. У Ультрас було таке угрупування «Забойс Ультра», яке теж походить від забою і забойс, ну, англійський бойс – це хлопці, тому там два в одному.
Підтримують кав'ярню не лише ультрас, а й футболісти. Певний час тут можна було побачити трофеї Шахтаря. Інтер'єр закладу також особливий. Можна відчути себе як у шахті, так і біля терикону.
Коли там проїжджаєш терикони, то на полях можна побачити і соняшник, і пшеницю, яка робить таку дуже красиву картину. І ось ми вирішили Всі ці красоти Донбасу поєднати з ситуацією, яка зараз знаходиться, ну, яка зараз панує у нашому регіоні, тому ми поєднали красоти Донбасу.
Не забувають тут і про війну. В залі є навіть подарунки від друзів військових. Дніпро як нове місто для бізнесу обрали свідомо, адже легко та швидко їздити до рідної області, а також тут чимало людей з Донеччини. Сам Максим себе переселенцем не вважає і просить так не називати.
Я не дуже люблю називатись там переселенцем, бо ми ж працюємо і тут, і там, і там, і тут. Тут ми просто фізично, бо у нас кав'ярня знаходиться, але багато часу ми приділяємо роботі саме на Донеччині.
У його команді працюють як ВПО, так і дніпряни. Бариста Тетяна, переселенка з Нікополя, розповідає, до того, як прийти сюди працювати, була постійним гостем кав'ярні. Серед плюсів забою називає колектив.
Тут дуже класно. Тут немає такого, що десь хтось когось там підколює, десь. Ну, тут дуже класно, дуже. Працівники всі. Ми тут як одна сім'я.
Через бойові дії на Донеччині у Покровську подібної кав'ярні немає. Багато хто їде з міста, адже росіяни підійшли дуже близько, їм залишається всього 10 кілометрів. Проте Максим впевнений, його рідну домівку ворогу окупувати не вдасться. Артем Ліфінцев, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Тривають масштабні аварійно-відновлювальні роботи на водогонах за адресою вулиця Сонячна набережна, 48 та проспекті Слобожанський, 85-88. Сьогодні до 23:30 обмежено водопостачання споживачів лівого берега Дніпра, в тому числі житлового масиву Придніпровськ, а також Ігрені, Одинківки та Олександрівки. Відновлення стійкого режиму водопостачання споживачів лівого берега міста Дніпро очікується на 10:00 17 серпня. За завданням міського голови Бориса Філатова, усі аварійні бригади Дніпра мають усю необхідну техніку та матеріали. Завдяки цьому вони можуть швидко та якісно виконувати будь-які ремонти на комунальних мережах. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі, на сайті Дніпровської міської ради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram та на Facebook. Не перемикайте, далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. На все добре, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. За 10 мільйонів гривень на благодійному аукціоні анонімний учасник з ніком «Металіст» 1925 придбав шаблю дворазової олімпійської чемпіонки Ольги Харлан, якою вона завдала переможного уколу у фіналі Олімпійських ігор у Парижі у командних змаганнях з фехтування. Усі кошти підуть на закупівлю автоматизованих турелей «Шабля» для української піхоти. Донат у розмірі 500 тисяч гривень від чемпіонки Олімпійських ігор зі стрибків у висоту серед жінок Ярослави Магучих отримала команда Янголів Азову, про що повідомила військова керівник патронатної служби Азову, старший лейтенант 3-ї окремої штурмової бригади, волонтерка та громадсько-політична діячка Олена Толкачова. Кошти будуть спрямовані на оплату лікування військових з важкими нейротравмами та черепно-мозковими травмами, які перебувають у реабілітаційному центрі. Олімпійський чемпіон Парижу з боксу Олександр Хижняк отримав від полтавської громади сертифікат на суму 1 мільйон гривень, частину з яких він пообіцяв спрямувати на підтримку військових. У відповідь чемпіон вручив очільниці Полтави Катерині Ямщиковій свої боксерські рукавички з автографом. Сертифікат на півмільйона було вручено і батьку та тренеру боксера Олександру Хижняку старшому. Україну у Парижі на Паралімпійських іграх, що відбудуться у столиці Франції з 28 серпня по 8 вересня, представлять 140 параатлетів, 23% з яких це дебютанти, які змагатимуться за нагороди у 17 видах спорту. У Токіо виступило 142 представники України. Навіщо туди прагнути, щоб відразу вилітати? Услід за Житомирським Поліссям турнір Ліги Європи залишив і Криворізький Кривбас, який за сумою двох поєдинків поступився чеській Вікторії Пльзень. Після поразки 1-2 у першій номінально домашній зустрічі у Словаччині у матчі відповіді в гостях підопічні Юрія Вернидуба знову залишили поле переможеними 1-0. Таким чином вони продовжили свою програшну серію в Єврокубках до 6 матчів м'ячі 3-15 і водночас повторили український антирекорд, який належить київському «Динамо» на пару з харківським «Металістом». Втім, Кривбас ще матиме шанс пробитися в європейську осінь. Задля цього в раунді плей-офф кваліфікації Ліги конференцій йому потрібно пройти іспанський «Бетіс», що мало ймовірно, але зачекаємо. Поєдинки відбудуться 22 серпня в Кошіце і 29-го в іспанській Севільї. Крах чергового вітчизняного клубу «Кривбасу» і, на щастя, перемога київського «Динамо» над шотландським «Селтіком» принесли Україні в таблицю коефіцієнтів УЄФА лише 0,2 бала. Бал, зароблений динамівцями, ділимо на 5 клубів, що стартували. З урахуванням здобутків донецького «Шахтаря» 1,2 і киян 0,7 бала у поточному сезоні ми заробили 1,9 бали, що дало можливість Україні зберегти 20-те місце і скоротити відставання від Хорватії до 0,2 бала. Причому у хорватів залишилося лише два клуби у Європі. На 0,1 балу зменшився відрив України від Сербії, що йде на 21-й позиції, який наразі становить 425 тисячних бали. Веслування на ялах – один з напрямків адаптивного спорту, фізичної та психологічної реабілітації ветеранів військовослужбовців, які зазнали поранень при виконанні бойових завдань з відсічі збройної агресії Російської Федерації. Більше того, вони взяли участь у змаганнях з прибережного веслування на ялах, які вперше у нашому місті і регіоні спільно організували та провели Федерації морського багатоборства України і Дніпропетровської області за підтримки громадської організації «Дніпро. Честь». Ельор Абдулоєв втратив ногу у важких боях на сході України, захищаючи свободу і незалежність нашої держави. До його честі у відчай він не впав, а всупереч лиху, разом з побратимами, які також мають вади здоров'я, та за підтримки низки громадських організацій, одним з напрямків реабілітації та повернення до звичайного цивільного життя юнак обрав для себе веслування на ялах.
Мне очень нравится заниматься спортом. Александр пригласил один раз, понравилось. Люблю воду, так скажем. Нравится атмосфера эта вся. Решил начать заниматься потихоньку.
При веслуванні застосовуємо ми всі м'язи тіла, тож для ветеранів чому це дуже підходить, тому що якщо якась частина чомусь не працює чи відсутня, то можна компенсувати завдяки іншим м'язам все одно цей рух та веслувати разом з усіма. У нас дуже багато хлопців, які приходять і веслують просто в наших командах разом зі мною, зі всіма, скажімо, цивільними. І це така дуже ініціатива подобається, тому що ми не відрізняємо, чи це адаптивний спортсмен, чи це спортсмен, який просто прийшов з нами почати свій спортивний шлях.
Одним з таких насамперед з адаптивного спорту для ветеранів, їхньої фізичної та психологічної реабілітації були перші у Дніпрі і області змагання з прибережного веслування на ялах серед військовослужбовців, які зазнали поранень при виконанні бойових завдань з відсічі збройної агресії Російської Федерації, що його спільно організували та провели Федерації морського багатоборства України і Дніпропетровської області та громадська організація «Дніпро Честь». Захід у підсумку виявився не гливким млинцем, а навпаки, став особливою подією, справжнім святом активного спорту, дружнього спілкування та нестандартного відпочинку усією родиною, члени яких, до речі, також сіли у човни і взяли у руки весла. Окрім духу суперництва, прагнення до перемоги, мали місце радість, враження, позитивні емоції від теплої зустрічі з побратимами, однодумцями.
Хочу подякувати Федерації морських багатоборств Дніпропетровської області, а також Федерації багатоборств України за те, що вони долучились і співпрацюють з ветеранами і дозволяють нам Проходити реабілітацію фізичну ветеранам, які отримали поранення. Я дуже радий, що в нас вони одні з перших, які пішли з нами на співпрацю з нашої громадської організації. Тому хлопці дуже полюбили цей вид спорту, тому що це не спортзальний вид спорту, це на природі. І плюс ще в тому, що тут члени їх сімей сюди до нас приходять, також катаються тут.
Керівник Федерації морського багатоборства Дніпропетровської області і водночас перший віцепрезидент регіональної федерації веслування академічного досвідчений фахівець і функціонер Павло Крупко вбачає у ялах гарну можливість пропаганди, агітації, заохочення і навіть першим кроком переходу до систематичних занять і тренувань вже суто олімпійським видом спорту, щоб доєднатися до лав великої когорти веслярів України, яка має перемоги і здобутки на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу і Європи.
Веслування в ялах більш простіше, там не треба такі тонкі налаштування човнів, тому це пряме, скажімо, прямий шлях до розвитку і до переходу в спортивний більш вид змагань. І ті хлопці та люди, які бажають розвитку, які познайомилися з веслуванням на ялах, мають можливість продовжити свій шлях для себе, для своїх діточок в веслуванні і вже в більш змаганнях, які являються олімпійським видом змагань, і прославляти нашу країну за кордонами.
Наразі за кордон поки що зачекає, а наші хлопці вже наприкінці серпня на вітчизняних теренах візьмуть старт в Одесі у змаганнях з адаптивного спорту, де ми бажаємо їм перемог та успіхів. Втім, головну кожен з них для себе вже здобув, адже попри складнощі і негаразди зі здоров'ям, вони змогли повернутися до нормального життя суспільства і знову стати його повноправними громадянами. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.